Добрий день, я називаюся Софія Болонна. Мені десять років. Я народилася в Торонто, Канада. Приїжджаю кожного літа сюди, на Україну, Карпати, до дідусі, до дідуся, бабусів. Дуже люблю, тут багато моїх родичів.
В всякому разі, з трикутника.
Зараз я в Ґорґанах, на горі Попадя. І я вам заспіваю. Не одні хани у полони мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали. А я не скорилася, із роси відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть людям я сама, мов та квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, лай-лай-лай-лай-лай. Ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-ла-лай-лай-лай. А я не скорилася, із роси відродилася, українкою ж я народилася. Я ще вам заспіваю <clears throat> одну пісню, що, напевно, ви всі знаєте. Я завжди її співаю в горах. Національний гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую!